Як правильно поминати покійних і чи треба це робити?
Ходила на похорони, все було добре, і з неї зняли життєву енергію. На цвинтарях відбуваються різні речі, які пояснити неможливо. Можна самому себе похоронити, будучи ще живим. І це нормально. Обряди ці християнські, вінчання, хрещення, як у любій релігії. Це магічний обряд. Ми маємо тепер справу з померлими під час війни, коли буде куча фантомів, коли буде куча привидів. Привіт! З вами Овен Стефан, той що майстер, на каналі Містична історія. З вами, з вашою чарівною Оксаною.
І сьогодні ми поговоримо про смерть та реінкарнацію, про те, як душа обирає втілення і чи насправді обирає. Також має багато запитань від наших улюблених глядачів. І почнемо з теми, як правильно поминати покійних і чи треба це робити.
Цікаве запитання, тим більше, що інсинуації і різних диких обрядів в різних культурах є дуже багато. Я вважаю, що покійним треба дати спокій. Є на кожному, в кожному містечку, в кожному селі, в кожному місці є дні поминальні. От, будь ласка, йдіть туди, прибирайте могили, дбайте про порядок на них, згадуйте, ваші померлі мають бути в вашому серці. Так, у нас, якщо ви пам'ятаєте, раніше попіл з наших покійних закопували під поріг будинку. І вони не начебто оберігали, були оберігом і роду, але тоді в будинках проживало кілька поколінь, і з покоління в покоління, і будинок це була така дуже потужна, дорога річ, і воно передавалося у спадщину і таке інше. Це була інша культура, але зауважу, їх спалювали, це був попіл. І там були або такі якісь амфори заривались, або інші сосуди, де до попілу е- померлих попередніх поколінь е- домішувались е- попіл наступних. Як знаємо, в інших культурах щороку виривають з могил рештки, одягають, з ними пірують. Це все всього-навсього обряди. На мій погляд, дайте спокій покійничкам. Нехай вони собі упокояться з миром і не треба їх турбувати. Бо у нас бігають по тим цвинтарям, роблять різні обряди, напівязицькі, християнські, ще якісь. Але їм уже байдуже. Їх вже тут нема. Вони розділяються на прах і тлен, і на душу, яка, якій вже, в принципі, вона вже готується для нас. А може вже на той час вона і реінкарнувала. Але інколи відбувається дивне почуття, коли йдеш цвинтарем, то тебе наче покійні якраз хватають прямо за ноги і, і хочуть з тебе зняти енергію. Якраз сьогодні працював зі своєю ученицею, проходили семінар третього ступеню школи, і вона розповідала, що сходила на похорони, все було добре, і з неї зняли життєву енергію. Таке може відбуватися. Взагалі, наші цвинтарі – це така І цвинтарі, в принципі, це така унікальна історія, унікальна енергетична структура своїм населенням, своїми мешканцями і не тільки покійничками нашими. І там треба бути уважним, приходити з повагою, от, і уходити з повагою собі. І я вважаю, чим менше ми турбуємо наших померлих, тим спокійніше нам, бо те, що людина, коли сумує за покійними, вона може піти за ними, це факт, залишається фактом. На цвинтарях відбуваються різні речі, які пояснити неможливо, і їх відбувається багато. Я був свідком багатьох з них, і ці анекдоти про те, а що нас боятися, це взагалі може бути реальністю. І е, є досвід, і коли покійні прощаються, приходять фактично фізично вже поховані в, пер, в, в перші дев'ять-сорок днів. От, хоча вже сорок днів, я так розумію, не існує, не актуально. Тому я вважаю, що дайте спокій.
Якщо підсумувати, то можна сказати так, що будь-які обряди, які тут відбуваються на землі, не дають жодного тепла чи допомоги тим, хто вже відійшов у інші світи.
Більше того, коли от у мене було з півроку тому, мама дуже сумувала за загиблим воїном під час війни. І вона, ну, занадто вже за ним переживала, втрачала здоров'я і таке інше. І ми влаштували з нею зустріч з його духом, і він просто її, можна сказати, відругав, щоб вона просто заспокоїлась, дала йому спокій, не заважала йому займатися своїми питаннями, ми вже не уточняли, які. Він сказав, що він її любить, і, і таке інше. І вона мене почула, вона його, головне, почула, і дала йому спокій. І тепер щаслива, ми з нею інколи переписуємось, і все стало на свої місця, мертвим те, що їм належить, а живим життя.
Зрештою, ви відповіли на наступне запитання глядачки, але тут додам, тому що тут не тільки про упокій душі говориться, а й про живих, тому я його процитую. Пані Оксана запитує, чи потрібно давати за померлих до церкви записки за упокій душі або за живих, щоб молитися в церкві за здоров'я людини. Це допоможе тим, за кого моляться. Що ви про це думаєте?
Коли ми маємо справу з релігією, з любою, чи християнською, чи з любою іншою, ми працюємо з егрегором. Егрегор – це інша структура, і ми недавно дослідили, що це насправді форма життя, подібна міцелію грибів. І вони поїдають, просто знімають, часто просто молитва далі егрегора не, не йде. То, звісно, що така структура, яка харчується нами, нашими молитвами, нашими енергіями, і йдучи в будь-храм якої релігії, і ми йдемо до егрегора, і там в ним і закінчується. Тому це не має ніякої справи до наших близьких. Ми можемо спокійно собі в будь-якому місці, де б ми не знаходились, на природі, в себе вдома. Не, не, не робити якихось обрядів, а просто в серці тримати подяку за те, що вони були в нашому житті, молитися за них і просто благословляти ті дні, які ми провели разом, поки вони були в житті. Світла пам'ять в нашому серці. І цього більше, чим достатньо для того, щоб було комфортно і нам, і їм. Тому а, ну, це смак, це або культура, або релігія, і люди релігійні вибирають по собі і роблять все, що їм захочеться. Хочуть, носять панихіди, хочуть, свічки палять, але це, я думаю, що про релігію, а не про відносини з нашими предками, з нашими померлими, з нашими близькими. І шану їх пам'яті.
Цікавий комент до нашого ефіру про кремацію тіла написала Аліса, і я мушу його зачитати, бо він досить такий кумедний. Як вмовити їх саме спалити мене, а раптом збрешуть? Дуже хочу, щоб спалили мене, а не в труну та в землю до хробаків.
Я думаю, що це, ну, насправді є е, заповіт. Можна написати то в заповіті. Можна наперед оплатити е, ритуал, на, е, можна самому себе похоронити, будучи ще живим. І це нормально. У мене <laughs> був колись друзі-скульптори, і до них прийшли замовники зліпити е, скульптуру на пам'ятник. І почали ліпити, і каже він, треба було з, з потилиці побачити людину. Ну, і він позвонив, каже, можете? А ми, кажемо, тобі його привеземо. Ну, виявилося, вони живому товаришу робили подарок, скульптуру на могилу. Те саме, е, ви можете собі замовити, оплатити і, нема, і написати в заповіті, що хочете, щоб вас саме спалили. Все, оплатили кремацію, оплатили все, дали комусь доручення. Це юридична справа, це дуже легко. Тому, звісно, що тут довіритись і родичам не можна, їм може простіше буде, чим вас транспортувати через пів України. У нас не так багато крематоріїв, до речі, в Україні для того, щоб спалити. Тому тут це все вирішується, я вважаю, таким юридичним способом.
І тут в мене виникло питання, а що може бути, якщо родичі не виконують волю померлого?
Ну, тут родові зв'язки травмуються, тут, в принципі, вони, якщо людина заповіла себе, себе, звісно, якщо щось таке екстравагантне, наприклад, скормити крокодилам або акулам, то тут уже таке треба на психпригодність аналізувати людину було при житті. А якщо людина прості речі хоче, ну, наприклад, мої родичі всі знають, що я хочу, щоб як коли я вже покину цей світ, щоб моє тіло було спалено і викинуто в любу річку, але спалено, і щоб це Там, я, правда, треба ще зрозуміти, що то мій буде попіл, це вже ми не вплинути ніяк не можемо. Якийсь горстку чогось нам видадуть і скажуть, що це був Вася. От, щоб оцього Васю викинули в воду. Це всі знають, це я коли буду складати заповіт, я це напишу. От, але мої діти і так то знають, і вони це і так зроблять. От, тому тут в мене питань не виникає. Так що, ну, якось так.
Пані Вікторія запитує, дуже хочеться отримати відповідь на таке питання. За християнською традицією священник проводить обряд відспівування і опечатування покійника. Кажуть, що це опечатування заважає душі реінкарнувати. Чи правда це?
Ну, давайте знову повернемося до егрегорів. Християнство – це релігійний егрегор, який е, обряди ці християнські, вінчання, хрещення, як у любій релігії, е, і відспівування – це магічний обряд, який прив'язує, я продивлявся вінчання. Виглядає це так. До, у егрегора така собі, е, ну, схожа на обручальне кільце, до речі, структура. Через нього продіто шнурок, який зав'язано вузликом на цьому кільці і доєднується до двох людей. І якщо ми приналежимо цьому егрегору, то ми з життя в життя будемо заважати один одному бути щасливим. Будемо шукати, смикатись. І, до речі ж, нема обряду у християн розвінчання. Є, є благословіння на наступне вінчання. Тобто ми на тому самому егрегорі ще один вузлик в'яжемо, ще один, і виходить хаос. Те саме, я думаю, що і тут відбувається магічний обряд, відспівує конкретно і ставить печатку саме цього егрегора, і ми приєднуємо цю людину до цього егрегора з усіма, і тобто він апріорі не начебто прийняв всі постулати цієї релігії і таке інше. І я знаю, що деякі релігії, не буду казати які, набагато життів порабощають своїх адептів і не випускають зі свого егрегора. І тому це є таке питання, е, ну, це діло знову смаку, традицій і таке інше, бо ніхто навіть над цим ніколи не задумується. Є село, є батюшка, є церква, не, вони навіть не розуміють московський, український, греко-католицький, католицький, їм по барабану. Є батюшка, є хрест, є обряди, вінчає, хрестить, хоронить, і, і все він робить. От, і всі люди йому, його поважають і, і так далі. Це є традиція громади. Тому тут треба розуміти. А якщо людина свідома, то, ну, як по мені, ну, померла людина. І якщо це входить в її традицію, вона же буває так. Людина була атеїстом, її там відспівують, незрозуміло з якого дива, або ще щось роблять, не запитавши її, не, не розуміючи, ну, її філософії, як вона жила, як вона те усвідомлювала собі і так далі. Тому тут, звісно, що має бути якісь інструкції, людина має собі скласти, якщо вона тим заморочується.
Бо по великому рахунку, ну, померла і померла. От, то таке. Тут інше буде, коли ми маємо тепер справу з померлими під час війни, коли ці раптові смерті, коли буде куча фантомів, коли буде куча і привидів, і буде оцього всього неймовірна кількість і неупокоєних душ, і воїнів, і цивільних, і діточок. І це буде робота для нас, для того, щоб проїхати вже до, до своїх колег, звертаюсь, люди, їдьте, коли буде розмінована територія. Їхати треба. Але їхати треба безпечно, щоб ми не додали ще свої душі туди, от, в той, в той жертовник, який зараз відбувається в Україні. Бо це саме, на превеликий жаль, жертовник.
Так, і було ще запитання від глядачки. Вона сказала про те, що був в них родич, який також помер у Другій вітчизняній війні, його не знайшли, він пропав безвісти. І що зараз потрібно зробити родичам, які його не поховали, можливо, якось покращити його шлях там, як, які обряди ви би рекомендували тим людям?
Я не сторонник взагалі обрядів, от, маючи посвяти там і всі ці шаманські речі, і посохи шаманські, і бубни зроблені під мене шаманські. Я ними не користуюся, я вважаю не за потрібне це робити. Я думаю, що можна тепер на сьогоднішній день набагато простішою молитвою е- і упокоїти і душу, і все інше, і проводити людей, і провести її туди, куди потрібно. По-перше, питання завжди: хто вам сказав, що він не упокоєний? Він до вас бігає, заважає вам спати, грюкає вам вікна. От, бо ну, ви придумуєте, люди собі схильні придумати проблему, а потім її вирішувати. Потім йдуть до бабок, вони цю проблему потроюють і теж вирішують. От, давайте розуміти, чи є хлопчик, чи є проблема. От, звісно, що е, війна, війна завжди, і є таке більш е, повір'я військових, що війна закінчується з останнім похованим воїном. Ну, у нас, давайте візьмемо Чернігівщину, там ще з татаро-монгол купа неупокоєних воїнів, і скіфи, і, і таке інше, і в Криму, і таври, і, і всі інші. Є купа кісток, які будуть ще десятки тисяч років неупокоєнними. То у нас тоді ні одна війна ніколи не закінчиться. А при нинішній зброї, коли люди, люди просто випаровуються, то взагалі не про що е, і говорити. Один удар Хімарсу і п'ятдесят випаровившихся людей, або скільки, я не знаю, навіть уявити собі, то ну, тут не, недоречно. Треба, значить, робитись якимись іншими чинниками, іншими засобами, колективні молитви, Те, що пропоную і я робити, от, і після війни, їздити по цих місцях, де, де по, по Маріуполях, по Бучах. Ну, по Бучах уже мої учні там працюють. По-перше, там знищено все. По-друге, енергетика, яка там лиш-, лишилася. І як людям дам ті, що прийдуть жити після війни, навіть якщо відбудували все. Стоять супер багатоповерхівки, торгові центри, кінотеатри, розваги, парки. Як там жити? От, треба то, то все треба буде нам з вами чистити, вимолювати, вичищати енергетику. Там енергетика кровавих вівтарів. Там стирали наш народ е, до, до, до нуля і продовжують стирати. Тому тут треба буде дуже потужно працювати е, мені, моїм колегам, з тим, щоб була Україна придатна енергетично для щасливого проживання. Це дуже потужна робота, і її треба буде зробити. І в якнайшвидші терміни. Аби, звісно, я розумію, що для можновладців ми ці халай-махалайчики, і на нас, з нас можна тільки ржати. Але, на превеликий жаль, аби була державна програма, зібрали дійсно майстрів і забезпечили їм, наприклад, безпечний доступ вже до тих територій, то я вам скажу, що це вже би готувало до миру Україну і її до відбудови. Але це має бути розуміння перших осіб держави. От, і тут справа і в безпеці, і в тому, що це треба робити вже. Я би вже це робив. От, я особисто готовий би був би їхати і працювати, і, і дехто з моїх учнів готовий це робити. Тому е, команда така в мене принаймні є і очікує того моменту, коли ми... А ну, а коли такого не буде, то ми е, будемо робити то самотужки, от, на своє розуміння, і, звісно, будемо йти туди, де буде безпечно.
Роксолана Лісовська. Як можете пояснити, коли сняться померлі рідні, родичі, просять щось, або я уві сні спілкуюся із ними, і вони мене про щось попереджають, а потім це здійснюється?
Ну, це форма яснобачення, в принципі, потужний зв'язок з родом, який береже. Мені теж були сни, особливо про моїх бабцю, про, інколи про діда, який мені вберіг життя до мого дворічного віку. Він кілька разів врятував мені життя. Тому це просто зв'язок з родом потужний, рід допомагає, надає допомогу. Нічого тут особливого немає, надзвичайного і так далі. Це, ну, сни тим більше, що це найвтаємничіша наша частина, і скільки робіт ми проводимо у віснах, скільки я одночасно, скільки по ночах буваю у моїх учнях. Мені за день вранці пише людей десять-двадцять, що я працював з ними вночі. Ну, і це нормально.
От, бувають тепер ще інші дописи, ну це теж нормально.
Наш майстер не спить ні вдень, ні вночі.
Ну, що робити, це багато років вже відбувається просто таке.
А щодо того, що родичі просять щось, наприклад, часто запитують в коментарях, що якусь їжу просять, хтось просить алкоголь, хто вживав під час життя, хтось просить сигарети. Що в такому випадку зробити людині, якій це приснилося?
Ну, я не знаю, можна пожертвувати, наприклад, безхатченкам їжу якусь. От, треба, можливо, ми просто десь за своїм життям зовсім забували своїх предків. Можливо, треба сходити і на цвинтар, і відвідати могилу. Може, там і дерево впало на ту могилу, ми ж не знаємо. Не було, особливо, коли могила за, за десятки, інколи сотні кілометрів, і там може бути все, що завгодно. Тому треба, може, якось там, щоб хтось з близьких по місту спостерігав за могилою. Вони дають собі знати, на щось звернути увагу. Все дуже по-різному, і кожен випадок треба в контексті від того, що відбувається в житті у людини, від стосунків з родичами і таке інше. Тому тут забагато грає в цьому контекст. Але те, що це до нас ідуть підказки з тонкого плану, таким зрозуміло. У мене були такі випадки, коли на наступний день після похоронку приходив брат до своєї сестри і стукав в двері, і навіть двері хилиталися. Вона починала відкривати, бачучи його в вікно, а потім згадувала, що вчора його поховали. І таке, таких я випадків знаю дуже багато. От, тому всяке відбувається. Мама зі мною прощалася теж. Вона показала себе в фізичній формі, коли ми вже її на сороковий день. От, це було просто багато років тому. Але ми з другом бачили її просто, ну, живою, як вона там з нами сказала своє прощай. Ну, таке було дуже, до, до сльоз було тепло.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.